Вітаю, мої друзі! Сьогоднішнє відео буде трішки-трішки іншого формату. Я хочу вам розказати про книги, які я прочитала за половину вересня та цілий жовтень. І почнемо ми з чудової книжки Юрія Винничука «Аптекар». Надзвичайно красива книжка. Матова. Так, ось так. Це у нас Абабагаламага. У мене вся серія Гаррі Поттеру від цієї друкарні. І хочу вам сказати, що ззаді надзвичайно красиві такі ж. Я не можу просто. Я дурію з цієї прикормки. Про саму книгу. Книга написана доволі складно. Дуже багато у старих українських слів, які в повсякденному житті, можливо, ви ніколи і не чули. От я, наприклад, дуже багато слів просто гуглила, тому що я не розуміла їхнього значення. Так, можливо, я не дуже добре розмовляю українською мовою, або я її розумію, але книга доволі складна в написанні. Так от, книга складається з пару розповідей, які потім зливаються в одну. Кінець доволі такий цікавий, тому що ти, ніби читаючи книгу, уже розумієш, що кінцевий результат, ти думаєш, буде ось такий або ось такий. Фактично, кінцевий результат тебе все-таки залишає в такому «Вау! А от про це я не подумав», що може бути так. Так що це варто вашої уваги. Для мене це було чому складна книга? На початку вона мені не дуже йшла в читанні. Я читала по пару сторінок, мені було важко і так далі. Але з середини книги мені стало дуже цікаво, і я її читала, прям зачитувалась. Плюс я би хотіла ще його одну книгу. Друга книга, яку я прочитала, вона доволі популярна, тому не озирайся і мовчи. Макс Кідрук. Що я хочу вам сказати? Я прочитала всі його книги. Це остання, яку я прочитала. Хочу сказати... Ні, брешу, я не прочитала ще одну, але я її куплю. Книга написана красиво, у нього всі книги написано гарні, з гарним сюжетом, цікаві, затягують з перших сторінок. Тому тут навіть не буду розповідати, про що книга або сюжет, тому що ви почнете читати, вона вас захопить. Неважливо, яку літературу ви любите. Фентезі, психологію, детективи, класику. Вона красиво написана, легко написана, легко читається. Друкарня КСД. Я маю до неї Певні претензії, тому що мені не подобається якість сторінок. Мені подобається, як надруковано. Правда, мені подобається такий формат сторінок, мені таке до вподоби. Єдине, що сторінки дуже-дуже тонкі, дуже легко надірвати. Мені шкода, тому що книга не є дешевою. Я очікувала від друкарні кращого. Від написання книги – ні. Це дуже красиво. Кінець, ну, прям ти такий, бляха. Було пару моментів, які я просто ревіла, правда. І в кінці теж. Я людина, яка ненавидить романи, яку заставили в певний період свого життя прочитати «Завіяні вітром». І я просто зненавиділа романи з того моменту на все своє життя. Але я дала можливість для себе прочитати одну книгу «Коханець леді Четтерлай» Девід Герберт Лоуренс з англійським акцентом. Книга красива. У мене до книгарні є деякі неприємності. Що це таке? От що це за друк? Чого так розмито? М? М? Так от, це у мене що, фоліо? Бляха, фоліо. Ця книга коштувала 800 гривень. Алло! За що я заплатила 800 гривень? Хочу вам тільки сказати велетенський плюс цій книзі і цьому друку отакий. Сама книга дуже ніжно написана. І сторінки так само дуже ніжні, вони як фарфор. І це поєднання дуже-дуже приємне. Коли ти прогортаєш кожну сторіночку, ти прям відчуваєш цю ніжність цього твору і з цієї сторінки. Я не знаю, чи це було задумано <laughs> друкарнею, але у вас вийшов дуже красивий результат. Ця книга варта вашої уваги, і я рекомендую її до прочитання. Навіть тим, хто не любить романи. Адже вона не так, як про роман, як про якусь любовну лінію, оці соплі, бля-бля-бля. Вона більш психологічно описує той період засудження жінки за її якби інтимні інтереси. Так, тут є доволі інтимні сцени, вони доволі інтимно описані, сексуальні, інтимні. Тому мій рекомендаціон. Тож, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось мої рекомендаціон, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, які книги вам подобаються, також які би ви порекомендували мені, тому що книги я люблю. І бережіть себе. Па-па!